Мають бути нові правила для ФОПів відносно цих самих касових апаратів, вони мають стати обов'язковими. І от е, це порівняння якраз ви бачите зараз. Е, прочитаємо її, його вам. Відповідно, для придбання касового апарату в Україні не, це робиться за рахунок ФОП, в Польщі сплачує держава. Термін служби немає у касового апарата, а в Україні кожні сім років потрібно міняти. Тобто ти ще раз його купуєш через сім років. Вартість апарата три тисячі п'ятсот. В Польщі на наші гроші, а в Україні набагато більше, від шести тисяч восьмисот гривень, і, і, ще, ну, і ще й важко його купити. Після того обслуговування один раз на два роки в Польщі, в Україні кожен місяць за п'ятсот двадцять гривень, а їх ще треба ФОПу заробити. Після того відсутність первинних документів у, відповідно, у Польщі немає за це ніяких штрафів, в Україні п'ятдесят одна тисяча гривень. Зустрічні перевірки. Взагалі немає такого поняття. В Україні за допомогою зустрічних перевірок податкові роблять, що хочуть. Я просто знаю, неодноразово чув такі історії. Відповідно, в Україні вони не тільки застосовуються, а ще й до того ж і це сто сімнадцять тисяч гривень штрафу. Уявіть собі. Книга обліку доходів і витрат. Вказуються суми доходів в Польщі та витрат, але не вказується джерело походження товару. У нас, як завжди, обов'язок показувати повні дані про джерело походження товару, первинні документи. Цікаво, якщо один підприємець купив на базарі помідори і поїхав продавати десь в інше місце, він на базарі має ці документи брати? Просто цікаво. І відповідно, штраф за невикористання касового апарату тридцять відсотків від вартості проданого товару. В Україні зараз сто відсотків, надалі буде сто п'ятдесят відсотків і в вартості проданого товару. Ось такі просто чудеса відбуваються у нас з податковою. Це точно не допомагає, не допомагає працювати під час війни, про що ми зараз і поговоримо з гостем. У нас, відповідно, на зв'язку Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Доброго, Доброго дня.
Да, доброго дня, чуємо вас непогано. Ви репостнули ось це порівняння, яке ми щойно показали нашим глядачам, щодо підходів малого бізнесу до малого бізнесу в Україні і в Польщі. Ну, чесно, вражає. Я подивився останнє інтерв'ю голови комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Даніла Гетманцева. І що мене здивувало, за великим рахунком, рахунком він пояснює всі податкові зміни, начебто вимогами ем ве еф. Ви погоджуєтесь з цим?
Е, ну, дивіться, це наші можновладці прибріхують, тому що вони е, замість того, щоб займатися реальними ухиленнями від оподаткування. От, наприклад, нещодавно був скандал, коли виявилося, що коли у нас був відновлений, легалізований знову, нам обіцяли великі податкові надходження нього. А виявилося, що там майже нічого вони не заплатили, бо різні схеми вони застосовували, при тому, що сто вісімдесят мільярдів, сто вісімдесят мільярдів оборот в Україні. Тобто це при тому, що пан Гетманцев сам має стосунок до грального бізнесу, бо мав до приходу до влади, мав свій пакет в лотерейному бізнесі. Це таке дуже схоже види діяльності. Наші можновладці як вони роблять? Вони, знаєте, як роблять? Ми не будемо займатися великими ухилянтами від податків, так? Але ми будемо кошмарити, по-іншому я не можу назвати, тих, хто не може дати хабара, або хто не може просто. Тому вони намагаються перекласти всю важкість своєї корупції, бездарної діяльності в економіці саме на рядових, на людей, які роблять щось. Ми повинні розуміти, що ФОПи, ФОПи це не є бізнес в чистому вигляді. ФОПи це є самозайнятість. Тобто ці люди не йдуть е, працевлаштовувати, і не, точніше не йдуть на біржу праці, щоб не вимагати гроші у держави. Вони самі собі створюють робочі місця, і кожен з ФОП ще паралельно створює декілька робочих місць. Тобто він сам по собі тягне. ФОП – це дуже ризикована діяльність, тому що ФОП відповідає своїм майном за борги і все, з чим пов'язане. В великому бізнесі не так. Тобто ти, якщо створюєш товариство з обмеженою відповідальністю, відповідаєш тільки в рамках свого внеску в бізнес, наприклад. Це особливо чудово видно по банках, наприклад, у нас, коли невідомо, що в банках відбувається в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, банкіри не несуть ніякої відповідальності до недавнього часу, а за все розплачується, звичайно, український бюджет тире український народ. Далі, пан Гетманцев бреше, що є, що, наприклад, в Європі скрізь застосовуються касові апарати. Я скажу вам відверто, я багато бачив міст в Європі, де касових апаратів немає, там працюють тільки за готівку. Тому, коли це говориться, що як в Європі, це брехня відверта. І, ну, якщо навіть як в Європі, то, вибачте, будь ласка, чому ми беремо е, європейську модель? Давайте брати американську модель. В Америці е, е, встановлення ер ер о не є обов'язковим. Там до п'ятдесяти людей взагалі вважається це малим бізнесом. В принципі, держава взагалі не лізе в справи е, цієї частини бізнесу, тому що розуміють їх важливість, е, що вони забезпечують зайнятість і вони забезпечують гнучкість економіки.
Далі, там, наприклад, в цьому, в цьому ланцюжку є вимога, от у цій табличці вимога від ФОПів зберігати первинну документацію. Чому так відбувається? Тому що пан Гетманцев, в тому числі, як відповідальний за фінансовий блок, не може організувати, як і влада, організувати нормальну роботу митниці. Тому вони вирішили кошмарити знову ФОПів, для того, щоб вони начебто не купували контрабандну продукцію. Хоча в дійсності багато ФОПів і не може і не знати, що воно купує, тому що ну, звідки ти знаєш, хто там як привіз це в, в Україну. Тому пан Гетманцев хоче перекласти, зберігаючи фактично корумповану систему, яка існує, за рахунок от простих людей. Це до чого все це призводить? Це все призводить до того, що люди просто тікають з країни і їдуть до Польщі, де там організовують власний бізнес. От, власне кажуть, а ми втрачаємо а, дуже продуктивних людей, а, дуже активних людей, які готові рухати країну вперед. І ми залишаємось фактично один на один, тільки з чиновничим апаратом, який не продукує доданої вартості. Він може тільки розподіляти та красти гроші.
Особливо це важко сприймати під час війни. Пане Тарасе, от як ви вважаєте, ці запропоновані зміни приведуть до набли... ну, от, наближення до мети, яку декларує сам Гетманцев, от як вимога Ем Ве Еф збільшення надходжень до бюджету?
Ну, дивіться, як я вам говорив, збільшення надходжень для бюджету можна двома шляхами. А, менше красти державі, так, і чиновникам. Ви знаєте, можна бачити, скільки, як зараз дерибаняться гроші, особливо на місцях, коли от є активісти, які ось я сьогодні тільки бачив, що в Сєвєродонецьку, який під окупацією, міська рада купує кран на, по-моєму, півтора мільярд мільйони гривень. Або в Сватівському районі Луганської області, де бої проходять, там теж проходять тендери, крадуться просто гроші. Тобто держава нічого не хоче, ем ве еф вже говорить, давайте надходження. А наші чиновники замість того, щоб менше красти, вони говорять, так а ми будемо кошмарити тих, хто працює, те, що не, хто, хто не може сховатися, не дати великого хабара, тобто за рахунок бізнесу, в тому числі і в тому числі за рахунок людей. От в чому, от в чому проблема. Вони не хочуть, вони не хочуть менше красти. От, от, от головна проблема того, що є. Не вирішиться проблема. Просто ці люди підуть в тінь. Вони просто підуть в тінь, будуть перейдуть на готівкові розрахунки а, і так далі. Я вам скажу, навіть в Радянському Союзі, навіть в Радянському Союзі, за наявності того репресивного апарату, який існував, а, навіть за наявності статтю про спекуляцію, Але це була карна справа. Тобто, згідно з тією статтею, навіть якщо ти купував е, якийсь товар та продавав навіть за цією ціною, яку ти купив, це вважалося спекуляцією, за це саджали в тюрму. Так ось, навіть в Радянському Союзі існувала тіньова економіка, яка якраз обраховувалась приблизно в двадцять-тридцять відсотків від В В П країни. Тому це ні до чого не призведе. Люди просто будуть шукати інші способи, перекидати один одному на карточку, е, будуть переходити в готівку, нікого це ніяк е, не призведе, але найбільш активна частина просто плюне на країну і поїде до Польщі. От, от і все, ми ба-, будемо бачити міграцію населення, і Україна буде залишатися з чиновниками, що не вміють продукувати.
У мене є ось така футболка, і вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. А після того вже обов'язково напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це полтавські галушки. І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка вже в п'ятницю, можливо, поїде саме до вас. Я, звісно, не економіст, але навіть історія України підказує, що збільшення податків недалеко не завжди призводить до збільшення грошей в бюджеті через те, що у нас був період, коли податки знизили, а бюджет збільшився. Ось такий парадокс. Тим більше, що треба просто згадати про так звану рейганоміку. В свій час президент Дональд, е, вибачте, Рональд Рейган в США навпаки знизив податки і таким чином е, збільшив надходження. Я от не розумію, чому Україна знову вибрала ось такий дивний шлях.
Ну, як людина з економічною освітою, я вам скажу, звідки Рейган це взяв. Є такий відомий економіст Лафер, його вивчають, є така звана крива Лафера, він якраз був консультантом Рейгана. Він вирахував, що гранична, гранична допустима можливість оподаткування громадян і взагалі бізнесу – це тридцять відсотків. Все, що більше тридцяти відсотків, люди просто припиняють е, платити податки і, і, і починають від цього ухилятися. Ну, ніхто не хоче працювати просто на того дядю. А, і, відповідно, ну, у рейганоміки вона трохи ширша, там не тільки е, скорочувались податки, е, скорочувались податки. Е, Рейган ще проводив політику протекціонізму стосовно японської економіки, тому що японці активно завойовували ринок Сполучених Штатів Америки. А більше того, там були інвестиції, в тому числі в, в галузі, які давали поштовх якраз в телекомунікаціях, створення напівпровідникової галузі і так далі. Тому що японці і взагалі азійські країни активно якраз конкурували з, за рахунок державної підтримки, що в тому числі конкурували з американськими виробниками. І наступна, там, що зробив Рейган, де в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вони штучно занизили курс долара відносно єни, для того, щоб товари з, з Японії коштували дорожче на ринку Сполучених Штатів Америки. Тобто там комплексне було питання, комплексне питання і державної підтримки, і пріоритети щодо розвитку економіки були визначені, але в дійсності були знижені в тому числі податки, які дало в тому числі поштовх, то, поштовх розвитку країни. Лафер, до речі, був, я, наприклад, не знав, що Лафер ще живий, це класик взагалі економіки, і його, ця крива Лафера, вона вивчається, як я сказав, вона є кожному підручнику з макроекономіки. Ось він якраз давав чудове інтерв'ю Україні десь три-чотири роки тому, де якраз і говорив, що більше тридцяти відсотків люди просто припиняють платити податки. І це, дивіться, він говорив про Америку, а я собі уявляю про Україну, як у нас цього не хочуть робити там, да, і є можливості це уникнути.
От бачите, ви кажете, що люди перестають платити податки, це ми зараз про Америку від вас почули. А от в Україні не хочуть платити податки, тому що їм, ну, такі умови пропонують. І тому, може, саме е, з цього приводу люди віддають просто мільйони на З С У. Тобто і так, як ми зараз збираємо гроші на якийсь запит чи заклик, ну, це просто дивує весь світ.
Ну, дивіться, тут якраз йдеться, що люди не хочуть платити податків, тому що не знають, куди воно піде. А коли вони бачать, на кого вони це дають, да, на кого дають, а тоді і довіряють, кому вони перераховують, благодійним фондам і всі інші, вони на це готові давати податки. Більш того, дивіться, коли у нас податкова була в ауті, втекла е, е, на три місяці кудись там е, у Львівську область, а у нас же люди без штрафів, без тиску, економіка ж платила податки, платила податки. Це ще раз говорить, що нашу репресивну модель треба міняти, розігнати спокійно можна всіх цих податків. В принципі, рівень сплати податків він не зміниться.
Закликаємо долучатися до нас, ставати спонсорами. А це зробити дуже просто, перейти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на ваших екранах, або знайти в описі будь-якого відео відповідне посилання або кнопочку спонсора, на яку треба натиснути. Також одноразовий донат вітається. Тут скільки ваша душа забажає, на PayPal або картка Моно.